Ха-ха. Комедія «Мадам» дві тисячі сімнадцятого року. Головна акторка Рості де Пальма. Ох, таких ще пошукати треба. Комедія «Мадам» розповідає історію звичайної служниці, яка живе в дуже вельможних е, панів, богема французька просто в Парижі. Трапляється така ситуація, що не вистачає одного гостя, бо, бачите, ну, тринадцять погане число, треба, щоб було чотирнадцять. Вони розігрують, що вона вельможна мадам, іспанська принцеса. Звичайно, в це вірять і закручується дуже цікава історія. В неї закохується один багатий чувачок. <laughs> До неї підбивати, якби підкачувати свої елітні фаберже. І господарям немає що робити, вони грають в цю гру далі. Класна комедія про соціальну нерівність, звичайно, але в принципі про те, що людина, багата чи бідна, вона має свою честь і гордість. Гроші на це не впливають. Мені дуже зайшло. І знаєте, для людей, які носять вільветові е, брюки, дуже прикольно вони поставили кадр. Кожен епізод починається з такої міні-красивої картинки. Просто естетичний оргазм. Зверніть на це увагу. Знято дуже круто оператору. Комедія «Мадам». «Мадам», от це е, вам.